Уманська художниця Наталія Семененко 6 грудня презентувала уманчанам свою чергову персональну виставку. Експозиція містить майже 300 полотен, 78 з яких написані цього року. «Зцілення любов'ю» – так назвала свою виставку майстриня.
Саме зцілення любов'ю, тому що нам зараз цей період, цей важкий період і війни, і політичної нестабільності, мабуть, не вистачає всім любові, радості. І любов, я знаю, це основне те, що керує світом, керує почуттями. Любов зцілює серця, зцілює душі. І от саме тому я так і назвала.
Зірка художнього таланту Наталії Семененко спалахнула лише 3 роки тому. Саме тоді майстриня відчула в собі бажання й сили дарувати людям радість через свою творчість. Сьогодні загалом у творчому доробку пані Наталії вже понад 350 картин. Майже сотня прикрашає колекції іноземців.
Саме творчість змінила моє життя, воно стало більш яскраве, більш емоційне, більш таке неповторне. Я вважаю, що навіть творчість – це і є моє життя, мабуть, навіть моє дихання. Взагалі, все, що я роблю, я пишу картини з величезним таким натхненням, з таким потоком величезної енергетики. Я навіть сама взагалі інколи сама собі дивуюсь, чому тільки у мене з'являється такої енергії, як коли я це роблю. Мабуть, Бог посилає мені її звище.
На полотнах Наталії Семененко розквітають квіти, буяють сади, чути шум прибою. І навіть, здавалося б, проста краплина дощу надихає на створення чарівного пейзажу.
Надихає саме просте – це світ, це природа, це краса природи. Навіть такі дрібниці, що зараз я стала помічати, це прості краплини дощу на склі. Та навіть на голих деревах, коли сяє краплина дощу, висить така гарна, <laughs> ну просто неймовірно, вона сіяє. І коли от навіть сьогодні я зайшла в Софіївку вранці, ми о 6 годині ходимо в Софіївку кожного ранку, світив місяць, зорі, ще було темно, але то сяйво місячне скрізь мереживо дерев, неймовірна краса. І оце і надихає мене.
Важливо, що поряд із пані Наталією завжди любляча родина, близькі й друзі, чию підтримку постійно відчуває майстриня.
Я ніколи в житті не чула, щоб вона про когось щось сказала погане, чи вона взагалі колись сердилася, чи взагалі якісь хоч така крапелька негативу йшла від неї. Вона наскільки позитивна, наскільки завжди щаслива, наскільки завжди весела. І коли вона з'являється, Завжди у всіх піднімається настрій. І оцей весь свій позитив, це своє таке душевний спокій, вона це все передала у своїх картинах.
Знайдеться небагато професійних художників, які зможуть показати ті досягнення, які на сьогодні має саме пані Наталя. Адже сьогодні ми споглядаємо її вже третю персональну виставку. Пішовши до зали, я ніби через відкриту квартирку вдихнула оті пахощі квітів, поринула у спекотний літній день і відчула прибій теплих морських хвиль.
Протягом останнього року пані Наталія презентувала вже три персональні виставки, що говорить про її невичерпну енергію та працьовитість.
Ми розуміємо, що це велика праця вкладається в ці картини, але разом з тим вона їй дає натхнення, дає насолоду і час непомітний. Як говорить Ліна Костенко, життя йде, і все без коректур. І час летить, не стишує галоп. Давно нема маркізи Помпадур, і ми живемо уже після потопу. Не знаю я, що буде після нас, в які природа убереться шати. Єдині, хто не стомлюється – час. А ми живі, нам треба поспішати, зробити щось, лишити по собі. А ми нічого, пройдемо як тіні. Щоб тільки неба очі голубі цю землю завжди бачили в цвітінні.
Сьогодні Україна переживає складні часи, проте Наталія Семененко вірить, що серця українців зціляться любов'ю і краса врятує світ.
Щоб люди відчували себе щасливими, незважаючи на важкий час. Я думаю, що все минеться, настане добро, радість і любов буде панувати у всіх будинках, у всіх життях людей.